Ось ця кімната – це частина хабу. Тут влаштовуватимуть заходи для ветеранів та діючих військових. Основна мета – адаптація до цивільного життя, говорить проректор університету Руслан Врадій.
Це інформаційна, консультативна та соціальна підтримка і допомога. Це і працевлаштування, це залучення всіх ветеранів або війни, або інвалідів внаслідок війни до виховної роботи, надання психологічної допомоги. Це безпосередньо на базі університету також діє у нас кімната психологічної підтримки, надання юридичної допомоги.
Це кімната для національно-патріотичного виховання, до якого залучатимуть ветеранів та військових. На облаштування хабу витратили один мільйон гривень, сказав ректор Сергій Вітвіцький.
Це фінансується Міністерство внутрішніх справ. Так, і локації відкриваються на базі саме профільного закладу вищої освіти.
У спортзалах університету ветерани та військові після поранення можуть займатися безплатно. Юлія тренується тут двічі на тиждень. Розповіла, поранення отримала у березні двадцять другого, втратила праву ногу. Говорить, заняття спортом допомагають їй бути активною.
Фізичні навантаження постійні якісь, вони підтримують определенний тонус, і я можу далі жити повноцінним життям.
Тренує ветеранів та військових Володимир Галімський. Каже, в цьому залі займаються адаптивним спортом.
Це індивідуальний підхід під кожного ветерана. Насамперед підбираємо такі вправи, які вони можуть виконувати. Взагалі обмеженість руху в кожного індивідуальна. Поєднуємо учбовий процес з побажаннями ветеранів по конкретно в якому часі вони можуть працювати.
Військовослужбовець Олександр Кунгуров у дві тисячі двадцять третьому році в Донецькій області отримав поранення, втратив праву ногу. Вважає, такі хаби особливо ветеранам потрібні.
Дуже воно потрібне хлопцям, як в плані того, що про них ніхто не забуває.
Говорить, важливо, аби під час створення хабів не забували про їхню доступність. Цей розташований на другому поверсі.
Сходи взагалі ворог номер один. Ну, я справляюсь. Якщо не, там, не вище третього поверху, то ще нормально. Щоб полегшило б ліфт <laughs> і все. Або перший поверх.
За словами проректора університету Руслана Врадія, на першому поверсі розмістити хаб не було можливості. Облаштувати ліфт планують до кінця року.
У нас є обласний центр ветеран, комунальна установа. Намагаємося працювати всі запити, але їх дуже багато. Перенаправлення передбачає, що якщо ветеран звертається, наприклад, йому треба навчитися, він з інвалідністю, йому треба навчитися водити автомобіль. Ми направляємо до Донецького університету внутрішніх справ, до автошколи. Якщо ветеран звертається і каже, ну я хочу займатися спортом, ми так само можемо перенаправити сюди, в ветеранський хаб. Якщо ветеран каже, я хочу працевлаштуватися, ми можемо його направити в центр ветеранського розвитку, який вже об'єднає центр зайнятості, центр підтримки підприємництва.
Говорить, нині в Кіровоградській області понад сорок чотири з половиною тисячі ветеранів. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.